Наступна головоломка. Отже, у нас є така рівність. 4 додати 2 дорівнює 7. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даної задачки. Отже. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви вирішите дану задачку, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб перевірити, чи ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 4 плюс 3 буде 7, 7 дорівнює 7. Отже, наша рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.